І за цей рік багато вже зроблено, щоб грошей російської воєнної машини стало менше. Я вдячний всім нашим воїнам за діпстрайки. Зараз майже кожної доби є результати. Особливо це відчутно в діпстрайках проти російського нафтового експорту. Добре, що Євросоюз, Америка та інші партнери тиснуть на російський експорт газу і нафти. Танкери, які Росія використовує, щоб заробляти на війну та утримання путінських друзів, все частіше отримують проблеми в ключових акваторіях. Будуть і нові санкції світу проти танкерів та всієї інфраструктури такого експорту: компаній, страховиків, капітанів і команд, безумовно. Готуємо і наші нові санкційні пакети проти різних осіб, і не тільки російських, які працюють на оборонну промисловість агресора. І наші санкційні пропозиції завжди враховуються партнерами. Це один із пріоритетів нашої зовнішньої політики, щоб українські санкції були синхронізовані з партнерами.